Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, я називаю такі автомобілі джекпотами, тому що це Volkswagen TOURAN 1.6 MPI, не простий, а в дуже рідкісній, багатій максимальній комплектації для даного кузова, називається Freestyle. І ще перевага: цей автомобіль в шикарному кольорі, улюблений продаваємий колір від ВАГ групи серед населення в Україні. І так, 2009 рік, 1.6 бензин, 209 500 км пробігу, є сервісна книга, автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, шикарніший естетичний зовнішній вигляд, чистенький домашній автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини, купляли, доставляли особисто, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Це 9 рік, коли пішов рестайл, відрізняється зеркалами та задніми стопами притемненими. На 16 оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Стан автомобіля максимально існуючий і збережений, мінімальніші сліди експлуатації, яких геть навіть не видно, відповідно до пробігу та віку. Показую загальну картину автомобіля. Омивачі фар, лінзована оптика, ксенон. Пошкоджень по бамперу немає, висічень, класні легкосплавні диски. Літня гума, залишок десь 80%. Зверніть увагу на стан порогів та стан крил. Автомобіль дуже збережений. Назва комплектації Freestyle. На парктроніках. Ляда без корозії, рейлінги. Автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна. Кузов дуже збережений. Тюранів саме головне вибрати гарний збережений кузов. Він-код відкритий. Розглянемо його толщинометром. Всі наклейки присутні по автомобілю, всі значки присутні, все як ви любите. Ляда слабке місце, вона без зауважень. В наявності три толщинометра надаю при перевірці, при бажанні. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова автомобіля Volkswagen TOURAN 1.6 бензин 2009 року випуску. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет, ціленькі карти, ущільнювачі ніде не пошкоджені. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, вздуття краски, корозії, рижиків, хрущів немає, екологія на місці по автомобілю. Кермо шкіряне, мультикермо, не фарбоване, не перешите, в оригінальному стані, признак малого пробігу.
Круїз-контроль, сидіння без пошкоджень. Сучасна вже мультимедіа, кольорова, повноцінна, з парктроніками, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Потолок чистенький, не пошкоджений, в автомобілі не палили, приємний запах. Класне домашнє сімейне збережений автомобіль. Повний трансформер, пластик ніде не виломаний, столики для задніх пасажирів. Круте сімейне, практичне сімейне авто. Дивіться, корозії взагалі немає. Присутня полочка. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Весь пластик присутній по автомобілю. Тут підголівники для третього ряду сидінь. Це рідкісний екземпляр по стану та по комплектації. Чистенькі карти. Салон так само. Чистий 9 рік, по склу так само. Фіксатори всі справні. Оригінальні коврики. 2009 рік, 0 переоформлень, єдиний власник салону. Кьонігн Андреа їздив. Сервісна книга, останній запис у 2023 році 192 тисячі кілометрів. Також є бетлики з заміною мастила, які сходяться по записам сервісною книгою. Це лайфхак перевірки автомобіля. Такі вже приятні ставки кольорові, інструкція по використанню. Класне авто на класній комплектації. Це автомобіль, який можна рекомендувати друзям, близьким, рідним. Стан його вражаючий. Стану роботи двигуна 1.6 MPI, BSE 75 кВт, 102 коней. Подивіться на стан керма, воно в оригінальнішому збереженому стані. Сучасна магнітола. Дивіться, як парктроніки виводяться. Це рідкість і це для цієї комплектації отака. Клімат-контроль, клімат справний, компресор включається, нагрузка йде. Куча ніж в автомобілі. Часто тут можна знайти <laughs> від німців очки, брілки. Підкапотний простір в оригінальному стані, оптика вся рідна, мотор працює тихо рівно, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Ущільнювачі всі присутні, безшумка капота присутня. Мотор працює тихо рівно, він в робочому стані, особо не вимивався.
Антифріз G12, чистенький, все по рівню. Не димить, не троїть, не сапунить. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто ексклюзивний варіант, на мою думку, Volkswagen TOURAN 1.6 MPI 2009 року. Переваги я назвав на початку відео, продублюю. Шикарний колір, класна комплектація, рідкісна фрістайл. Рестайлінгові вже зеркала йдуть, на легкосплавних класних дисках, які йдуть з цією комплектацією. Автомобіль в максимально існуючому збереженому оригінальному стані, без корозії. 1.6 MPI двигун полюбляють, так як легко ставиться газ. Недорогий в обслуговуванні автомобіль. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Маємо завжди гарний вибір автомобілів даного класу. Це особливий ексклюзивний екземпляр в класному стані. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Нагадаю, що ми надаємо клієнтоорієнтовні послуги для наших покупців. При потребі ми доставляємо під дім, обслуговуємо авто за вашим запитом після покупки, підтримуємо з вами завжди двосторонній зв'язок. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя. До нових зустрічей з класними автомобілями.